Якщо у вас бізнес, який продає послуги або продає товар, який в соціальних мережах продається, а не є просто обличчям бренду, то, ну, наприклад, у вас там магазин інсташоп жіночого одягу, або у вас там доставка суші, або послуги там косметолога, то приходити в рекламу для підписників – це маразм, тому що по факту ви просто не копнули, нахріна вам таргет, тому що по факту вам потрібні клієнти, які будуть у вас купувати, але в вашій голові чомусь підписники дорівнює клієнти. Навіщо йти по цій воронці таргет, підписники, клієнти, коли можна піти таргет, клієнт? І на оцих підписниках не фокусуватися. Якщо вони є, окей, супер, можна з ними співпрацювати, але точно таргет не вести обов'язково через підписника. Тільки якщо у вас там є ніші, де підписник є головним, да, критерієм, інфобіз, наприклад, да, у нас де це обов'язково треба, да, нам треба наганяти підписників, тому що з побаченої реклами в продаж буде великий термін часу проходити.
Да.
Але якщо у вас ніша жіночий одяг, ви продаєте футболки, ну, то про підписників не треба. Вам треба запускати рекламу на продажі і відтрекувати продажі. Підписники як бонус. І в деяких нішах реально приходиться з клієнтами спілкуватися і доносити, що вам таргет на підписників, на лайки, на перегляди в сторіс не потрібен, тому що вам потрібні продажі. І якщо ми робимо продажі, які у нас по окупності виходять в нормально, то на підписників не треба ставити акцент. Так, це круто, росте блог, але тут треба тоді, в таких умовах, як на мене, бюджети окремі. Є окремий бюджет, де ви працюєте на підписників, де там інша стратегія запуску, да, у нас там інші підходи, да, ми там запускаємо більш інформативний контент, чи видаємо якісь безкоштовні плюшки в Директі. Ну, коротше, є стратегія і для підписників, є стратегія для продажів. Так ось, якщо ви, бляха, продаєте в соціальних мережах і ваш бізнес адаптований під продажі, то підписники – це не ключ до побудови бізнесу. Ми ж в бізнес граємо, ми ж не, ну, типу, в цифри, ми ж гроші хочемо. Тому от така штука теж є при брифі, коли вони кажуть, я хочу перегляди в сторіс і підписників, а по факту у них інсташоп жіночого одягу.